Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Мій сад знаходиться в центральній Україні у п'ятій кліматичній зоні. Сьогодні останні дні жовтня. Маємо на сьогоднішній день основну роботу – це збирання врожаю у хвойному саду. А у хвойному саду збирання врожаю – це листя. І як зазвичай це листя не своє, а, на жаль, сусідське. Ось так я вже тут позгрібала. Маємо за парканом акацію. І ця акація, листя здорово сипеться на мій участок. Ось залишилось мені трошечки визбирати цього листя. Оце так багато насипається його сюди. І маємо його прибирати. Ну, я ще розумію, коли стоїть деревина яблуня, груша, слива, коли можна зібрати урожай, ну, то вже не так і обідно листя згрібати. А коли, ну, звичайна акація, від неї ні користі, ні нічого взагалі, навіть такого, ну, ось як, наприклад, верба, то верба скидає, звичайно, теж своє листя, але хоч в неї має декоративний гарний вигляд, весною цвітуть котики, ну, хоч якась користь. Акацію я, ну, взагалі прибирала. Не потрібні вони, ці дерева, біля будинку. Від них тільки мусор. Отже, займаюсь я <clears throat> прибиранням саду, загрібаю листя. Стрижок ніяких не намічається в мене, лише прибирання. Також у мене є злаки в садку, два пінісетуми. І ось, дівчатка, подивіться, що я з ним зробила. Я заплела косу знизу, а верхівку залишила ось так. Так як злаки осінню не можна обрізати, вони зазвичай обрізаються весною, тому я трошки його підняла з землі, щоб він не лежав на землі, і заплела ось таку косу. І ось так, наче ніби в горщику знаходиться злак.
Непогано так він дивиться. Минулому році я так не робила. Їх сніг дуже положив на землю, а в цьому році буде так. Ніби в горщику знаходиться. Дуже гарного кольору набула ця сосна. Золотистого прямо. Сосна Вінтерголд. Так, ідемо далі. Ось маю ще один злак. Цей кущик більший, набагато більший. Він прям громадний. Зараз я його буду також заплітати. Нападає також листя і у водичку. У мене є ось такий сачок, я ним виловлюю листя. Це я купила в Аврорі. І ось таку ми беремо і виловлюємо листячко. Так що такі справи. Зараз будемо починати із другим злаком роботу. Так, розділили ось цю серединку от в сторону, а такий низ залишаємо. Набираю, розділяю на три і починаю плести косичку. Ось так. І підбираю і знизу листочки. Ось так. І знов знизу підбираю листочки. Не побагато, потрошку. Знову ось завертаю і підбираю. І плету косичку. Ось знизу підбираю небагато. Ось так. І ось так воно вимальовується картинка. Тут корзинка, а верхівка, тобто серединка, залишається. І плету далі.
Так, вже закінчення. І тут я доплітаю саму косічку до кінця. Вже нічого отсюда не беру. Я її доплету до кінця. Ось. І тепер, коли буде все заплетене, я нічого не зв'язую, а отако просуваю сюди, просуваю знов і просуваю, доки не закінчиться оцей весь листочок. Ось, либо куди запихаю його отако, щоб воно тільки кубки держалось. О, все. І нічим я його не зв'язувала, нічого. Ось так. І так як в нас ось є сухі маленькі, то я їх прибираю. Ось. Все в відеречко викидаємо. Все загрібаємо і виходить охайно біля нього. Все, роботу завершено. Ось так в мене вийшла ця корзинка. Так як кущик був більший, то й корзинка вийшла більша. І зверху колосків більше. Мені подобається. Ось так покажу вам з усіх сторін. Така собі ваза з квітами із сухоцвітом. Так що, хто ще так не робив, пробуйте. Виглядить непогано. Набагато краще, ніж коли він просто взимку лягає на землю. От. Коли сніг його, ну, коли сніг на ньому лежить. А так буде і естетично красиво, і самому кущику буде краще зиму пережити. Ну, на мій погляд, гарно.
І сподобалось заплітати його. І ви знаєте, я чомусь думала, що буде різати пальці, коли заплітаю, але ні, взагалі не ріже. Таке листячко м'якеньке, не різало пальці, коли заплітала. Кущик цей був більший. Тут кущик менший. Тут вийшла менша вазочка. Така краса. Вже накрапає дощик, тому змушена тікати з садочку. Я прощаюся з вами. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, коментуйте відео. Це допомагає каналу дуже. І підписуйтесь, хто не підписаний. До побачення!